О, ми там вмирали з тобою, Кать. Що, пригаємо?
Я зависла.
Ну да.
Я просто тупо зависла.
F, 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 F.
Блин. Не получилось залететь наверх. Сильно быстро упал.
Машина внизу уїхала.
А я наверху.
Залетел?
І тут чувак був.
<laughs> Вже лежав, ждав.
Да.
По, в позі зю. О, та ну ну як? Ну як вони в голову за секунду так вибивають?